Робити покупки до вподоби кожному, але не завжди наш гаманець може впоратися із безліччю бажань. Віднині клуб «Знижки всюди» береться створити найсприятливіші умови для шопінгу лише з гарним настроєм. Клуб відкриває світ постійних знижок, де ви безсумнівно відчуватимете себе винятковим клієнтом.
Ось така невеличка дисконтна картка відкриє вам вільну можливість отримати знижки від 5 до 100% у майже 100 організаціях. Це широкий спектр найрізноманітніших товарів та послуг, на які ви зможете отримати знижки будь-коли. Із карткою «Плати менше».
І знову гарний настрій та наявність картки дозволяють вирушити за придбанням чогось гарненького. Задовільнити примхи зможе магазин «Поляріс». Це подушки, ковдри, матраси. Особливо якісний одяг для спорту та активного відпочинку, гірськолижне спорядження. Вибір зроблено, картка діє і з посмішкою можна відправлятися в гори. Постійні знижки із карткою «Плати менше» чекають на вас і в магазині «Уніком», що запропонує електромонтажну продукцію в асортименті понад 7 тисяч найменувань. Привітні менеджери допоможуть у виборі і з радістю приймуть картку, зробивши суттєві знижки. По дорозі необхідно зайти до магазину «Гол», де можна придбати як для себе, так і для своїх близьких спортивний одяг та взуття відомих фірм, а також все для футболу, екіпіровка і аксесуари. «Гол» дотримується своїх принципів, постійно пропонує клієнтам гарні знижки. Магазин відомої мережі «Мультимедіа» знову привітно зустрів мене гарним вибором мобільних телефонів, різних аксесуарів до них, MP3-плеєрами та широким асортиментом дисків. Бездоганний сервіс від «Мультимедіа» доводить, що тут добре дбають про клієнта, пропонуючи систему постійних знижок за карткою від клубу «Знижки всюди». Яскравим фіналом витрачання грошей разом з карткою «Плати менше» може стати драйвовий відпочинок в Турбіні, незабутньо розважитись в одному з кращих боулінг-клубів країни і при цьому заплатити менше, ніж звичайно. Чи може бути щось привабливіше? Отож картка виправдала себе на 100%. Як правило, знижки – справа сезонна, і лише клуб «Знижки всюди» може забезпечити вас постійно діючою нижчою ціною від вже звичної за допомогою карток «Плати менше» та «Елітна». Це допоможе відчути себе особливим.
Скориставшись карткою «Плати менше», я відчула справжню свободу та задоволення від зроблених покупок та отриманих необхідних послуг. Адже у моєму гаманці після усіх витрат, виявляється, що залишилися гроші. Відтак, з такими знижками я й надалі без вагань зможу купувати усе, що заманеться, разом із клубом «Знижки всюди», що постійно, до речі, розширює список організацій партнерів.